Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри. Сьогодні у всіх святих храмах проходить вшанування одного з найвеличніших пророків Ветхого Завіту, святого пророка Божого Ілії, який вважається покровителем дощу і земних вод. А в посланні євангеліста Луки розповідається про те, як люди прогнали Господа із рідного Назарету. І тоді пішов він проповідувати у місто Капернаум, що в Галилеї.
Нинішній день для Святої Православної Церкви особливий. З великою радістю прославляється святий пророк Ілля. Саме він один з найбільших пророків Старого Завіту, який народився в Фесвії Галаадській за 900 років до втілення Бога Слова. Дане ім'я Ілля означає «фортеця Господня». Мабуть, воно і визначило все його життя. З малих років святий Ілля присвятив себе єдиному Богу, оселився в пустелі і проводив життя в суворому пості та молитві. Покликаний до пророчого служіння при ізраїльському царі Ахаві, пророк став полум'яним прихильником істинної християнської віри і благочестя. Адже саме через пророка Іллю, який своєю молитвою і вірою у Господа прикликав вогонь і дощ на посушливу землю, Всевишній показав язичникам ізраїльтянам, що Бог є істинний. Впродовж життя Господь оберігав свого доброго пастиря, особливо за те, що навернув до віри Христової 7 тисяч язичників. А за свою полум'яну ревність служіння на славу Божу пророк Ілля був взятий на небо живим у вогняній колісниці. Свідком такої події став його учень, пророк Єлисей. Від цього дня вогненного вознесіння на небо пророка Іллі його шанування у церкві Христовій ніколи не переривалося. І перша церква, яка була побудована у Києві за князя Ігоря, возвеличена в ім'я пророка Іллі.
Нині з Днем Ангела сердечні вітання від рідних і близьких отримують Ілля, Константин та Миколай. Возлюблені у Христі, у святковий день почитання пророка Ілії від імені правлячого архієпископа Мукачівського та Ужгородського Феодора, а також духовенства єпархії вітаємо усіх християн та жителів краю із таким праздником. Для кожного із нас пророк Ілія залишається шанованим святим, змістом життя якого був Бог. Тож нехай і наше життя, за прикладом мудрого пророка Ілії, належить Тобі, Господи.